Що є в цих 12 важливих пунктів? До речі, сьогодні в пресі пішли вже якісь фейкові повідомлення про 14 пунктів, які не відповідають дійсності. От я дуже б хотіла, щоб не запускали наші журналісти те, що не відповідає дійсності, бо зараз дуже крихка ситуація. І ми ж усвідомлюємо, що комусь війна, а комусь мать родна, правда? Комусь потрібно, щоб це продовжувалося. Ми маємо всі разом зробити, щоб це припинилося. Власне, перший ключовий пункт – це припинення вогню. Друге – це моніторинг ОБСЄ відносно того, що вогонь припинився. І от саме ОБСЄ має здійснювати і моніторинг, і верифікацію всього того, щоб жодних сторін більше не летіли оці, знаєте, там якісь міни, томагавки, чи як вони називаються. Дуже важливі пункти, що має відбутися обмін заручниками. Це не є нормальним, що сьогодні серед заручників є журналісти, є лікарі, що порушує насправді всі навіть Женевські конвенції. І ми знаємо, що в полоні там у цих ЛНРів і ДНРів залишається 19 лікарів. Серед них шестеро, наприклад, взяті в полон в Іловайську, коли вони витягували з того поля бою наших постраждалих, дуже поранених хлопців. Хіба це нормально? Очевидно, що ці люди мають бути на свободі, мають бути звільнені і наша героїня Надя Савченко, мама якої просто очі виплакала, чекаючи доньку, і Олег Сенцов, який в Росії так само сьогодні є заручником. Мають вийти оці, ну, я думаю, сотні людей, списка яких ми навіть повністю можемо не знати, тому що ми ж не розуміємо, скільки цивільного там є населення. І очевидно, що сьогодні ті, кому вигідна ця війна, от знаєте, що вони роблять? Вони ж захоплювали цих заручників не для того тільки, щоб розмовляти з Україною, а отримувати викуп, наживатися на війні. От цим людям буде сьогодні, може, невигідно припинення вогню, тому ми маємо бути делікатними, тримати все, щоб це відбулося. Це дуже важко. Не дати нікому шансу цей крихкий мир, який сьогодні стає маленькою такою реальністю, розрушити. Дуже важливо, що в цьому пункті, так само в цьому плані є пункт про те, що мають всі ці незаконні озброєні там формування вийти з території України. Має вийти зброя, це надзвичайно важливо. Так само важливо, що там має відбутися моніторинг, в тому числі за участю ОБСЄ на кордоні, щоб більше через цей кордон не проходила зброя, не проходила жива техніка. Ну, власне, це такі ключові пункти. А далі те, що вже базується на плані президента Порошенка, очевидно, що ми маємо розпочати загальнонаціональний діалог. Очевидно, що в нашому домі, в нашій країні ми маємо шукати діалог, який буде, до речі, непростим. Я хочу це вам сказати як людина, яка сьогодні дуже багато часу проводить на Донбасі з тими людьми, які були в цьому котлі, які жили в підвалах, коли там літали ті гради, які хочуть зрозуміти, як Київ бачить сьогодні відновлення Донбаса, які хочуть шукати діалог з тими, хто живе з ними на одній вулиці і, можливо, брав участь от в цьому конфлікті. Це буде дуже важко. Тут буде дуже важлива роль засобів масової інформації, політиків, які не повинні дозволяти собі політиканства, передвиборче в тому числі, заради пошуку оцих, знаєте, зв'язочок на погонах і розкол України. Це буде дуже важлива робота. І очевидно, що так само в цьому плані є і ті пункти президента Порошенка відносно необхідності все-таки гуманітарної стабілізації на Донбасі, все-таки покращення там гуманітарної ситуації, бо це не є нормальним, що Луганськ місяць вже залишається без води, без світла. Це важливо для нас так само. Так само я би ще сказала, що останній такий важливий, можливо, пункт, що так само там мова йде і про те, що мають відбутися і довчасні вибори, і децентралізація влади, але це ті всі пункти, з якими президент України йшов на вибори. І дуже важливо, що, зверніть увагу, 100 днів скоро буде президентство Порошенка, він виконує ті пункти, з якими він йшов на вибори. Він намагається все зробити, щоб мир був в країні. Але що тут дуже важливо, що це не та ситуація, де він може залишитися один на один в вирішенні. І тут поряд має бути не тільки наші Збройні сили, не тільки наші дипломати, не тільки команда президента, а, очевидно, всі здорові, патріотичні, проукраїнські, проєвропейські політичні сили, які мають підтримати його в цьому прагненні вберегти Україну і зберегти наш суверенітет. І головними тут є насправді так само ті люди, які є в цій студії, пані Ірина з Донбаса, яка просто... Бути українцем в Черкасах і Львові, і в Києві сьогодні це, знаєте, це просто. А там це була позиція. Всі маріупольці, що вчора вийшли на площу, вони і є команда президента, і просто одесити, херсонці, миколаївці, всі ті, хто сьогодні не просто одягає вишиванку, а хто в серці відзначає свою відповідальність за те, щоб наша країна зберегла не тільки територію, а державність. Ми сьогодні, я думаю, можемо підставити плече, щоб ці 12 пунктів стали реальністю. Дякую.